А ми будемо продовжувати далі з вами також зачитувати вірші дуже е, такої поетеси е, із цікавими римами, яка має теж власні збірки поезій, яка своїми віршами малює унікальні поетичні картини. Ось вірш, який надіслала, це захисникам України авторка Анна Куницька. Розлетілися пташками з дому по країні хлопці кращі боронити нашу Україну, захищати сестру, мати, діточок маленьких та кохану, що ридала тихо біля двері. Як тепер нам не тужити? Тихо запитала. Відповів своїй дружині боєць бородатий. Ми поляжемо за сім'ї, за нашу країну, не дамо рабів створити з нації великої. Знай, промовила кохана, за святу цю справу буде міцно захищати вся небесна варта. Хай обходять тебе кулі та мечі ворожі. Крила Янгола святого цьому допоможуть. Поверніться всі додому, до рідної хати, і не дайте більше сльозам з рідних очей капать. Дякую вам, Анна, за цей чудовий вірш, який дає нам розуміння того, наскільки багато сил покладено і покладається за те, щоб захищати нашу рідну землю. Як багато захисників, які е, допомагають нам захищати нашу рідну землю від ворожих нападів, для того, щоб ми були вільні, для того, щоб ми мали свободу на рідній землі, вільні та нескорені. Те, що справді важливе зараз, і ми це розуміємо, звичайно, тому дуже важливо також, щоб ви це могли записувати, виливати в своїх віршах, які ми і так робимо, стараємося і пам'ятаємо дійсно про цю важливість, про те, наскільки багато дійсно сил покладено на, на, задля нашого захисту з вами. Ще один